Доброго раночку, мої любі хлопчики та дівчатка. Малята, подивіться, до нас у гості завітали їжачок та білочка. Малята, вони пропонують нам пограти у дуже цікаву гру, яка називається «Вгадай тінь музичного інструмента». Діти, правила гри ну дуже прості. Їжачок та білочка будуть показувати вам тіні, а ви повинні здогадатися, що це за музичний інструмент. Готові пограти? Добре, тоді розпочинаємо. Як ви гадаєте, що це за музичний інструмент? Звісно, то це ж барабан, молодці. А це що за музичний інструмент, як ви гадаєте? Так, це ж скрипка. А що це за музичний інструмент? Так, це ж маракаси. Діти, подивіться уважно і скажіть, що це за музичний інструмент? Так, це акордеон, розумнички. Діти, їжачок вам показує музичний інструмент. Як ви гадаєте, що це? Вірно, то це ж бубон, молодці. А що це за музичний інструмент показує вам білочка? Так, це ксилофон. Молодці. Малята, подивіться, що це за музичний інструмент, як ви гадаєте? Так, то це ж музичні тарілочки. Малята, подивіться на малюнок і скажіть, що це за тінь якого музичного інструмента? Так, то це ж сопілочка, молодці малята. Діти, подивіться, що за тінь приніс їжачок.
Так, то це ж гітара, розумнички. Малята, яку тінь зараз показує вам білочка, як ви гадаєте? Так, то це ж піаніно, розумнички. Діти, а що це за музичний інструмент, як ви гадаєте? Так, то це ж музичний трикутник. Молодці, дітки, всі музичні інструменти вгадали. Вам сподобалась ця гра? Так, і нашим гостям вона теж дуже сподобалась. А зараз нашим любим гостям вже час йти. Тож давайте скажемо їм до побачення. До побачення, мої любі хлопчики та дівчатка. До нових зустрічей!